Григор'єв Никифор Олександрович був кадровим офіцером, штабс-капітаном Російської імператорської армії. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році став підполковником армії Української Народної Республіки аж до двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому — дев'ятнадцятому роках вважався одним з отаманів українського вільного козацтва. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році як сотник Запорозької дивізії армії Української держави та повстанський отаман Степової України. У листопаді цього ж року, об'єднавши під своїм командуванням численні повстанські загони, став до лав війська Директорії Української Народної Республіки. Також у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках начальник Херсонської повстанської дивізії, полковник дієвої армії Директорії Української Народної Республіки та головний отаман повстанських військ Херсонщини, Запоріжжя і Таврії. Після відступу Директорії Української Народної Республіки з Києва Никифір Григор'єв вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року розпочав переговори з більшовицьким урядом України та наприкінці лютого того ж року очолив першу шу бригаду Задніпровської радянської дивізії Української Червоної армії, сформовану з повстанських полків Херсонської повстанської дивізії армії Директорії У Ен Ер. В тому ж році, сьомого травня, він покинув службу більшовикам і вже оголосив себе керівником антибільшовицького повстання на півдні України та головнокомандувачем Об'єднаної Української повстанської армії, самопроголошений гетьман України. Улітку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року повстанські війська отамана Григор'єва об'єднались із загонами Нестора Махна. Сам він був обраний командуючим Об'єднаної повстанської армії, а Махно – головою Революційної військової ради. двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в селі Сентовому за кілька хвилин до мітингу в приміщенні сільської ради Григор'єв був звинувачений у зраді та погромах, застрелений Нестором Махном.
Ну от, Нестор Іванович, раніше б на автомобілі приїхав, а тепер, бач, на тачанках. У тебе тачанки перейняв.
Здорово.
Побалакаємо без людей. На чистоту.
Да можно и на чистоту. У тебя реввоенсовет есть?
Ну?
У меня есть. Давай их объединим. Я буду председатель реввоенсовета, а ты главнокомандующий армией.
А? И богу не глупо. Вот давай перед нашими войсками и объявим. Подготовимся. И торжественно объявим.
Добро. Давай, Микола Александрович, за наше будущее войско.
Давай.
Брехня, говорите? Не верите? А вот этому поверите. Деньги для срочных нужд высылаю! Вот! Вот! И скажите мне теперь, что мне было делать с предателем селянства Григорьевым?
Смерть ему, собаке!